Та люди створені псувати один одному життя. Чому люди навколо нас такі бісячі? Абсолютно кожен з вас псує мені ранок. Ви постійно втикаєте в мій телефон, типу непомітно, наче там таємниці про ядерну бомбу. Бісить, коли мені не відповідають на повідомлення. І що, як я просто скину смішний мем? Ви мене розумієте? Ні? Хочеш сказати, що ти унікальний? Не такий, як всі? Ну-ну. Ти вигадав, що особливий, але зберігаєш меми і думаєш, яка жиза? Насправді ти сам себе бісиш, але звалюєш на інших. Неочікувано? Скажеш всі дурні, і твій мозок знайде докази. Поганий жарт, значить людина тупа і життя її нікчемне. Сьогодні ти нарешті дізнаєшся, чому всі тебе дістали, як вгамувати в собі агресивного тигра і самому не перетворитись на бісячу людину. Безліч людей не здають кров тільки через страх. Можливо, ти теж. Просто не підозрюєш про це. Гемофобія. Страшна річ. Тільки побачив кров і одразу втрачаєш свідомість. Пригадай себе заплаканого, коли батьки сказали, що повезуть на атракціони, а приїхали в лікарню, бо тебе боягуза, інакше й не змусиш. Ще й казали, це взагалі не боляче. Серйозно? Це вони ще не бачили, що відбувається у твоїй уяві. Нам постійно нав'язують, що страшно, а що ні. Хіба не зрозуміло, що неможливо всім переживати емоції однаково? Чи не так? Навіть вчені запарились над цим питанням, тому запросили людей різних культур – фінів, шведів та азіатів. Вони слухали емоційні слова, розглядали фото людей і розмальовували контури людських фігурок, аби позначити, в яких частинах тіла вони відчувають хоча б якусь емоцію. Спойлер, відчуття від емоцій розподілились по тілу майже однаково. Прості емоції, які кожен переживає щодня, лють, щастя, біль, смуток, відчувалися у верхній частині грудної клітини людей. Але стоп! Ця штука працює лише на рівні простих емоцій. А якщо поговорити про смерть, травми чи депресію, реакція буде різна у всіх. Виходить, якщо хтось не сміється з моїх приколів, це не робить його крінжовим. Можливо, у нього важкий період. До речі, ви помічали, як нас дратує різка зміна чийогось настрою? От, наприклад, ми сидимо і дивимося фільм, як раптом тобі приходить неприємне повідомлення. Виходить, мій настрій зіпсувався разом із твоїм. В такі моменти я починаю давати людині якісь дурні поради, а потім ми сваримось. Дивні ці люди, я ж хочу як краще. Але є проблема. Люди – це айсберги. Не тому, що неможливо розколоти, а тому, що ти бачиш тільки вершину. Тобі видно лише двадцять відсотків проблем, а більша частина назавжди прихована під водою. Можливо, людина тримається з останніх сил, а тут я зі своїм. Тобі треба бути м'якшим. Бачиш дивного типа і думаєш: о, черговий неадекват, який не вміє тримати себе в руках. Попався?
Ти побачив лише одну секунду з його життя, момент, коли людина бомбанула. А прикинь, якщо місяць до цього він тримався. Ми бісимось через одну мить слабкості, у нас наче горить дедлайн. Ми хочемо, щоб людина за короткий термін із монстра перетворилась на милого зайчика. А так не буває. Я не я, якщо я не відчуваю злість, образу або агресію. А головне, що я з цим роблю? Зриваюсь чи стримуюсь? Мій друг порадив мені дихати животом, рахувати баранів перед сном і медитувати великими пальцями на ногах. А ось що я скажу. Найкраще допомагає пауза. Роби що завгодно, щоб мозок переключився з негативного на приємне. До речі, я ніколи не помічав, що дратуюсь на людей, які роблять щось, що нагадує, ну, мене самого. Хтось гучно говорить по телефону, і я такий, ну це просто жахливо. Якщо що, три дні назад я так само голосно обговорював Саню з роботи. Розумні люди назвали це психологічною проекцією, таке собі дзеркало, але воно криве. От є щось, що тобі не подобається чи лякає. Наприклад, ти дуже переживаєш через свою неорганізованість. Мозок перекладає цю проблему на інших, і ти такий: треш, які всі неорганізовані! Нічого цим людям довірити не можна. А тут подивіться, які мамині стиляї. Ходять всі як на тижні моди. Тільки цей стиль якийсь дурний. От я інша справа. Справжній король моди. Скоро побачите на мене на обкладинках журналів. Тому беріть автограф, поки я ще не сильно зайнятий. І не подумайте, що я їм заздрю. Зовсім ні. Ну, напевно, ні. Те, що мене хтось дратує, символізує, що вони мені не байдужі. Насправді я теж хотів би одягатися, як ті чолові хлопці. Але в мене немає такої можливості. Саме тому вони мене так бісять. Ну, дратують. По цій причині нас можуть дратувати усі люди, адже всі вони різні і відрізняються від нас. То що мені тепер, розірватись на всіх них? Ні. Я просто запитую себе, чи є щось в цій поведінці, що я і сам роблю або хотів би робити. Якщо так, тоді привіт. Мої проекції вже працюють. В такі моменти треба терміново бігти до окуліста, адже в оці завелась величезна колода, через яку ми помічаємо лише дрібні скалки в оці інших. Таку алегорію першим провів Ісус Христос. Це був спіч для людей, які обожнювали критикувати всіх навколо. Але все життя ходили в рожевих окулярах. Він запитав: чому ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоди у власному оці не помічаєш? Як можна сказати братові, дай я вийму скалку з твого ока, коли у твоєму власному оці колода? Спочатку витягни колоду з свого ока, а потім побачиш, як витягнути скалку з ока брата. Ісус ходив серед таких самих людей, які бісять нас зараз. Навіть гірше, його зраджували, засуджували, обманювали. Я б на його місці кричав: «Сос! Як це зупинити? Як вийти з цієї гри?» Але він якось спокійно на це реагував. Хоча міг так само обирати, зневажати тих, хто не поважав його. І як же йому вдалося розгледіти людину, а не її недолік? Можливо, мене всі бісять, тому що я якось неправильно дивлюсь на людей.
Вони не винні, просто я не можу приймати їх такими, які вони є. Ех, я побачив недолік людини і вже готовий її судити. Коли я образив близьку людину, в двері стукає відчуття. Ти не правий. Алло, в сенсі, я не правий? Вибачатись? Чи зробити вигляд, що все ок? Ви такі смішні, всі ж знають, простіше проігнорувати, і ця дрібниця розсмокчеться сама. А ще у мене є короночка, коли я кажу, все ж нормально, чого ти киснеш? А чого і не вибачитись? Взяти і сказати, вибач, загнув. Що станеться, якщо я це зроблю? Тримайтесь, бо це вибух мозку, світ не розвалиться. Адже визнавати помилки – це слабкість. Ну, принаймні так кажуть. Але я ж не на дитячому майданчику, де забрали лопатку, і щоб повернути її, треба завалити ворога в пісок. Я не Колумб, тому не відкрию Америку, коли скажу, що ми приречені постійно робити вибір. Вранці я обираю білі шкарпетки, а ввечері щось важливіше – не суші чи піцу, а як вчинити з власним життям. І якщо ти вже обрав шкарпетки, а як рухатися далі по життю ще ні, то зараз саме той час, щоб ставати сильною людиною, яка працює над своїми емоціями, а не звалює свій негатив на інших, тому що так простіше. Звісно, я не тисну на тебе, ти завжди можеш залишити все як є і прожити своє життя, будуючи імперію «Я завжди правий». Якщо тобі було корисно, підписуйся на наш канал і залишай свій лайк.